Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. На дорослих дочок не було ніякої управи до приїзду рідної тітки. Життя рідко складається, як би ми хотіли, так і в Степана Олексійовича вийшло, що досить рано він почав виховувати дочок Ірину та Світлану один. Чоловік сам займався великим господарством, підтримував в порядку будинок, до того ж продовжував ходити на роботу. Все ж таки додаткова копійка зайвою не бувала. Та невдачі з дочками пригнічували чоловіка. Вони нічого вдома не робили, цікавилися лише вечорницями, що й не ладили одна з одною завжди. Лагідними та улесливими дівчата були лише, коли їм потрібні були гроші на нові забаганки. Та й то недовго. Вони наскільки рідко допомагали батькові, що в пам'яті закарбувався кожен із цих моментів. Ірина відмовлялася готувати вечерю, поки не отримає кошти, а Світлана поралась в городі тільки за винагороду. Проте, як тільки вони отримували бажане, одразу покидали всю почату роботу. Одного разу до них в гості завітала Галина Олексіївна, яку рідні називали тітка Галя. Вона приходила з рідною сестрою Степану. Здивуванню тітки не було меж, коли вона побачила, що святковий обід приготував батько, а не дорослі дочки. Обидві вийшли з кімнат, коли їжа вже була на столі. Ірина перша почала вже втягуватись, тягнутись до печені, коли тітка Галя забрала від неї тарілку. «Вас батько не вчив вітати гостей в домі?» Іра глянула на неї з-під лоба. То ніби ж привіталась, тітко, ви, певно, не почули. Та й Світлана почала своєї. Так, я пам'ятаю, що вітались, але тітка твердо стояла на своєму. За столом мають право сидіти лише дорослі, а діти потім. Світлана скривилась. Починається. Ми вже виросли, щоб вчити нас. Тітка продовжила. Дорослі ви тільки по документах, а така поведінка притаманна не лише маленьким неслухняним дітям. Мені батько все розповів, обидві ледацюги повиростали. Все дорослі дівки, а навіть порядок в домі тримати не здатні, ще й роботи знайти не можете, у батька на шиї сидите. Тому за цим столом будуть сидіти ті, хто на нього заробив. А після ви все приберете і помиєте. Я вас жаліти не збираюсь. Степан Олексійович лише червонів, та від сорому і слова не міг промовити. Ірина перша встала і, плачучи, побігла на вулицю. Трохи подумавши, Світлана теж пішла в свою кімнату зі шматочком пирога. Галина тепер з докором дивилась на брата. «Степан, то як же це так? Хіба наша мати так вчила дітей виховувати? Я розумію, що матір рано втратили, але далі так не можна. Вони нічого не вміють». «Галю, я знаю це все», – відповів Степан, – «та шкода мені їх. Повиходять заміж, то ще наробляться. Правда, вже не справляться, правда, вже не справляюсь я з усім. Але треба ж якось крутитись». Галя підтримала брата. «Добре, я знаю, що робити треба. Залишусь у вас на місяць, якраз вистачить. Ви з покійницею завжди були як бджілки, просто до дівчат треба підхід знайти». Наступного дня тітка з позаранку прийняла замішувати на хліб. Світлана, як завжди, тикалась по хаті без діла і зацікавилась тітчиною роботою.
Зупинилась в дверях і дивиться мовчки. Тітка запримітила її і сказала: «Підходь, теж спробуєш з тістом погратися». Та у Світлани нічого не виходило, тісто липло до рук, вся голова була в борошні. Тітка посміхнулася і показала, як правильно потрібно руку тримати, скільки борошна досипати. Світлані дуже сподобалось і вже через годину формувала смачні пироги з яблуками. На вечір всю хату заполонив аромат свіжого хліба, а на столі красувалась ціла гора рум'яних пиріжків. Племінниця з тіткою вперше присіли за весь день, так і розмова тиха почалась. Коли твої мама з татом одружились, жили спочатку у нас. Ми ще зовсім молоді були, згадала тітка Галя. Одного разу ми з твоєю мамою пішли в поле буряки сапати. Хотіли бабусі допомогти, тільки почали, може, рядів зо два прийшли, як в мене сапа зламалась. От я й пішла додому, щоб батько відремонтував. Але їх з мамою не було в хаті, кудись поїхали. Я давай по сусідах бігати. Думала, позичить хто свою, але в одних теж поломані всі були, інші так само в полі працювали, когось зовсім не було вдома. Аж дійшла я до коваля нашого, і він згодився полагодити її. Та на це ж час потрібен. Повернулася я до буряків через декілька годин. Хотіла ще ряд пройти та й забрати матір вашу назад, щоб завтра все закінчити. Як приходжу, а її немає. Я туди-сюди пройшла, ніде немає, але бачу в іншому кінці поля біля лісу якась пляма біла маячить. Аж злякалась спочатку, да й думаю, ближче підійду і гляну, підійшла, а це Таня. Мало того, що сполола наші всі буряки, то вже й на сусідські перейшла і сама того не помітила. Я вже стала біля неї, щоб ряд дійти, та все одно не встигла. Я більше не зустрічала таких хвацьких до роботи жінок. Світлана слухала, затаївши подих, і раптом запитала: «Тітко Галю, якою вона була? Я зовсім нічого не пам'ятаю». Тітка, посміхнувшись, погладила її по голові. «Вранці продовжимо, Люба. У мене багато історій є, але вже пізно». Світлана прокинулась найперша, напекла млинців і прийнялась до прання на вулиці. Ірина підбігла з круглими очима. «Ти чому її слухаєш?» А та їй відповіла: «Не слухаю, а сама взялась. Знаєш, Іра, татові одному важко, треба допомогти йому. То давай снідай і підемо до картоплі, вся вже заросла». В обід тітка Галя дістала стару швейну машинку і почала шити нові фіранки на вікна. Ті, що були, вже розповзались в руках. Світлана перша попросилася її навчити, а Ірина з роздратуванням і собі пішла. На дворі було спекотно, тому працювали в домі, де проголодніше. А дівчатам так це діло сподобалося, що до вечора ще й простирадла нові зладнували. Поки шили, тітка їм багато про маму розповідала, якою майстриною вона була, усіх за пояс затикала своїми віннями. Сестри вже забули, коли отак сміялись від душі. Увечері, поки дівчата прибирали на кухні і ревізію в коморі проводили, Степан Олексійович почав допитувати у сестри. «Галю, розкажи свій секрет, як тобі вдалося їх зацікавити домашніми справами? Ще й тиждень не, не пройшло, а я дітей не впізнаю. Такі вправні та завзяті стали». Тітка Галя підморгнула. Нічого дивного в цьому немає. Вони молоді жінки, їм приклад гарний потрібен. А з кого ж його брати, як з матері? От я і вчила їх тому, що мама їх вміла. От і зацікавились вони. А Таня була гарною дружиною і матір'ю, то й вони такими стануть. Любі друзі, чи правильно зробила тітка Галя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.